Багато людей дуже бояться за своїх близьких, бояться за своїх дітей, що десь погубилися в цьому житті. Прошу тебе, нехай те, що ти уявляєш, читаючи написане, стане твоєю щоденною молитвою, яку ти постійно відмовлятимеш, і щоб ти дедалі більше уповав і вірив у те, що коли твоя дитина у Марії і в твоїй дитині живе Пресвята Трійця, все буде добре. Уяви зараз свою дитину і прослав Пресвяту Трійцю у своїй дитині. Усміхнись Марії, яка обіймає і ховає твою дитину в своєму серці. Тривай у цій молитві, вона принесе тобі великий мир. Все буде добре.